Всім привіт! Щиро вам дякую, мені приємно. Прийшла на городину, бачу, тут такий є іній. І трошечки, трошечки так воно бачу. Зараз покажу вам. А он, бачите, іній плюс 3. Ну, не дивлячись на це, наша гірчичка всходить. Вчора я її пополивала гарненько-гарненько. Пополивала її, та сама перша, бачите? А ось тут вона так гарненько після поливу. Ось, бачите? А тут я вчора посіяла. Ще картопля залишилася, яка взійшла знову. Залишила її, хай буде. Ось. А тут я вже вчора досіювала діляночку ось цю. Так, зараз хочу показати вам. Тут ще посію гірчичку, де огірки були. Тут ще полуничка буде висаджуватися. Я думаю, ще буде тепло. Це Вікторія висаджена. Нічого так себе почуває. Нічого так. Ця поприйнялася. А іній трошки, бачите, як ґрунт. Кабачок треба прибрати. Борошниста роса буду обробляти повністю препаратом дорожки. Все. Я зараз хочу вам показати. Огірки ще я не прибрала. Тут залишилося, приберу. Ось дерево, бачите, ось так йде сітка, ось дерево. І воно тут над нашим двором, бачите, воно мені буде заважати. І я буду його прибирати. Спробую ножовкою. Якщо чоловік не буде спилювати, я спилю його сама. Всього вам найкращого від щирого серця. Бережемо наших діточок, бережемо себе. Я молюсь і рекомендую. Божечка є, перевірено. Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде. Щиро вам дякую.